В ефірі програма Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чому кліматичний саміт ООН важливий для України? Чи випередить Анкара Київ у безвізовому режимі з Є С? Куди їздитимуть на відпочинок росіяни, якщо не до Туреччини та Єгипту? У Парижі розпочалася кліматична конференція ООН. Президент Франції Франсуа Оланд назвав цей саміт подією, що стосується долі людства. На відкриття прибули лідери ста п'ятдесяти держав світу, в тому числі й український президент Петро Порошенко. Наскільки проблеми клімату вже відчутні в Україні, з'ясовував Михайло Малий.
Головним виробником С О два у світі залишається Китай. На його частку припадає понад двадцять три відсотки усіх парникових викидів на планеті. Потім йдуть США – чотирнадцять відсотків та Індія з Росією. Небагатьом країнам, яким вдалося скоротити парникові викиди, продаж квот приносить відчутний прибуток. Україна – одна з таких держав. За даними Міністерства екології України тисяча дев'ятсот дев'яностого року, республіка посідала шосте місце у світі за обсягами викидів С О два. Сьогодні ж рівень викидів в атмосферу парникових газів становить сорок три відсотки від обсягу дев'яностого року. Точки відліку показників для реалізації міжнародної кліматичної політики. Однак клімат змінюється і тут.
В Україні, в Києві ми спостерігали протягом літа і навіть восени було дуже багато температурних рекордів. Наприклад, от двадцять четвертого вересня у Києві було плюс тридцять градусів. Ну, погодьтеся, це забагато.
Як цьогорічне літо-осінь у Києві, у Москві з тремтінням згадують літо дві тисячі десятого року. Тоді від смоку через торфовища та спеку загинули десятки людей.
Глобальное потепление на четыре
У Росії глобальне потепління зараз відбувається вчетверо швидше, ніж у середньому в світі. Це тому, що арктичний регіон такий вразливий, і саме там температура зростає швидше, ніж в інших регіонах земної кулі.
в других эм, регионах э, глобального шара.
Минулий рік на планеті став найтеплішим за всю історію кліматичних спостережень з дев'ятнадцятого століття. Середня температура на Землі піднялася майже на один градус. Це призвело до підвищення рівня моря і танення полярних льодовиків.
Это опасно, например,
Це небезпечно, це загрожує посухами, до яких ніхто не готовий у сільському господарстві, або до повеней, приміром, як у басейні річки Амур дві тисячі тринадцятого року.
в две тысячи тринадцатом году.
Мета Паризької конференції – втримати підвищення середньої температури у межах двох градусів порівняно з доіндустріальним періодом. Для цього учасники саміту прагнуть активніше розвивати поновлювані джерела енергії.
Криза біженців змусила Європу зробити Туреччині низку привабливих пропозицій, аби та допомагала стримувати наплив утікачів. Приміром, безвізовий режим з Євросоюзом, на який Анкара чекає десятиліттями, може стати реальністю вже восени наступного року. Така заява прозвучала з вуст президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера на саміті ЄС Туреччина. Наскільки реалістичні такі обіцянки у сюжеті Азада Сафарова.
Три мільярди євро отримає Анкара за допомогу та облаштування більш ніж двох мільйонів біженців. Це одна з ключових домовленостей між Є С і Туреччиною. Брюссель очікує, що завдяки цим коштам біженцям допоможуть знайти гідну роботу і місце в суспільстві. А отже, у мігрантів з Сирії відпаде бажання шукати щастя у Європі.
Ці три мільярди євро не надаються без обмежень. Вони мають бути використані на цільові програми, визначені разом з турецькою владою.
Та гроші – це ще не все. Щоб надати угоді привабливішого вигляду, туркам пообіцяли те, про що вони мріють вже не перший рік – безвізовий режим та відновлення переговорів щодо вступу до Є С. Проте, на думку експертів, це лише перспективи. Жодних гарантій Брюссель не надає. Особливо це стосується розширення Є С.
If the E U is really having a perspective in having Turkey as a full member in the future, then why are they trying to find a solution right now that um, all the refugees stay in Turkey?
Якщо Євросоюз дійсно має плани повноцінного членства Туреччини в Є С, тоді чому він намагається зараз знайти рішення таким чином, що всі біженці мають залишатись у Туреччині?
Незважаючи на це, угода вигідна обом сторонам, вважають експерти. Анкара намагається отримати підтримку Є С на фоні критики щодо обмежень свободи слова і переслідувань опозиції в Туреччині, а Є С вирішити питання з біженцями поза межами Союзу. Утім, радикальних змін у кризі з нелегальними мігрантами очікувати не слід.
I think this is a very desperate and uh, very misled move by the E U.
Я думаю, це дуже відчайдушний, дуже помилковий крок з боку Євросоюзу.
Just remember that in two thousand eleven, the E U struck a very similar deal with Gaddafi and with Libya uh, in the hope to prevent refugees to come to, uh, to Europe.
Згадайте просто, як дві тисячі одинадцятого року Є С мав дуже схожу домовленість з Каддафі, з Лівією, маючи надію запобігти напливу біженців до Європи. Це не спрацювало тоді, це не спрацює і зараз.
It did not work out then. It will not work out now.
На думку експертів, число біженців через Туреччину до Є С найближчим часом тільки збільшиться за рахунок не лише сирійців, а й курдів.
У той час, як Анкарі обіцяють дозволити подорожувати в Європу без віз, Москва знову запроваджує візи для турків, а самих росіян, по суті, ще й позбавили двох найпривабливіших для них напрямків відпочинку – Туреччини та Єгипту. У Кремлі вважають ці країни надто небезпечними для російських туристів, тому не рекомендують туди їздити. То де тепер відпочиватимуть росіяни?
Турецькі туроператори шоковані, збиток для індустрії може бути величезним.
Bu şöyle söyleyeyim ben,
Якщо криза посилиться, проблеми у нас будуть не тільки через скорочення числа російських туристів.
Türk turist gelmediği zaman Antalya'daki otel ciddi fiyat kırdıklarını düşünün.
Якщо туристи з Росії не приїдуть, це спричинить падіння цін у готелях в Анталії, а від цього виграють інші країни.
Yani bunu devletler kendi lehlerine kullanacaktır.
Система All-Inclusive, цінова доступність, високий рівень сервісу – всі ці фактори завжди приваблювали російських туристів. Понад десять років Туреччина була одним з головних напрямків для росіян. І зараз, кажуть у російських туристичних агенціях, уявити ринок без турецьких курортів практично неможливо. За попередніми підрахунками, на забороні поїздок до Єгипту російський турбізнес вже втратив понад двісті мільйонів євро. Ще більше він може втратити через конфлікт з Анкарою.
Объем туристического потока в Турцию составляет около трех с половиной миллионов туристов в год.
Обсяг туристичного потоку в Туреччину становить близько трьох з половиною мільйонів туристів щороку.
Это действительно большое, колоссальное количество туристов, людей, которые ежегодно отправляются в Турцию на отдых.
Це дійсно велике, колосальне число туристів, які прямують до Туреччини на відпочинок.
Альтернативы внутри России на такое количество мест, размещений, конечно же, найти будет достаточно сложно.
Альтернативи всередині Росії на таку кількість розміщень, звичайно, знайти буде досить складно.
За словами туроператорів, складніше замінити навіть не Туреччину, а саме Єгипет. Адже на узбережжі Анталії відпочивати можна в основному в теплий сезон, а на курорти Хургади можна їздити цілий рік. Так чи інакше, експерти прогнозують, що інші країни, зокрема Ізраїль, будуть активніше залучати російських туристів, роблячи ставку, як і Туреччина, на систему All-Inclusive. Також не виключено, що ряд середземноморських країн, у тому числі Кіпр, Греція або Іспанія, в майбутньому запропонують туристам з Росії значні знижки.
Блокада Криму, схоже, слабшає. Через Чонгар, контрольний пункт в'їзду-виїзду з півострова, у понеділок знову пустили машини. Тим часом знеструмлену електромережу теж полагодили, але ще не підключили. Докладніше в огляді новин.
Компанія «Укренерго» ввечері у неділю завершила ремонт лінії електропередач Каховська-Титан, що веде в Крим. Для відновлення постачання електроенергії на півострів достатньо кількох годин. Однак для цього повинна бути досягнута домовленість з учасниками енергетичної блокади. Анкара не має наміру вибачатися перед Москвою за інцидент зі збитим Су двадцять чотири. Про це заявив у понеділок турецький прем'єр Давутоглу за підсумками зустрічі з генсеком НАТО в Брюсселі. За словами Єнса Столтенберга, Альянс підтримує право Туреччини на захист свого повітряного простору, однак виступає за деескалацію конфлікту. Мешканці Гамбурга виступили проти проведення Олімпіади у себе в місті в дві тисячі двадцять четвертому році. На референдумі, що відбувся в неділю, противники ігор отримали понад п'ятдесят відсотків голосів. Німці вже вдруге відмовляються від Олімпіади. Раніше проти виступили жителі Мюнхена. Кенсінгтонський палац опублікував нові фотографії принцеси Шарлотти, правнучки королеви Єлизавети Другої. Обидва знімки зроблені мамою принцеси Кейт Міддлтон. Фотографії, викладені у соціальних мережах, за лічені години зібрали десятки тисяч лайків і репостів.
Ще більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.